Телеканал «Київ», до речі, продовжує свою серію сюжетів «Не вдома» про людей, які вимушені були тимчасово покинути свої домівки через російське вторгнення. І далі історія про Андрія Серветника. До війни він був дитячим інфекціоністом. Після двадцять четвертого лютого разом з іншими лікарями рятував людей в Маріуполі. Про медиків, які оперували поранених в підвалах, поки тривали бої, дивіться далі в сюжеті Ніно Тодуа.
На даний час це моє житло, це мій прихисток в місті Києві. Зараз життя в Києві добре, ну зараз є турботи. Треба, треба працювати, треба наголос, поки що тимчасово буду жити в Києві. Київ дуже подобається, дуже гарне, красиве місто. Я Серветник Андрій Степанович, місто Маріуполь, медичний директор Маріупольської міської лікарні номер чотири. За чим в Маріуполі я сумую більше? Як ми всі за нормальним життям. То що, нормально жили, все було нормально. Нормальне життя – це нормальна робота, комфортні умови життя. Це діти, які ростуть, це місто, яке розвивається. Звільнили всіх. Кого від життя, кого від роботи, від всього. Город звільнили від нормального життя. Ну, в першу чергу, це загинуло багато людей. Це трагедія. Скільки загинуло, ми не розуміємо.
двадцять восьмого лютого медики Маріупольської лікарні номер чотири вийшли на роботу і більше додому не повертались. Протягом місяця вони залишились там рятувати людей. Допомагали їм військові та небайдужі.
Ми навіть не знали, вівторок, середа, четвер, який день сьогодні там. Ну, вижили, зранку зібралися, оперативку провели, які потреби, що треба робити, що у нас так, що, хто, все, все. Дуже велике дякую всім. Були волонтери, хто допомагав з пацієнтів переносити, були волонтери, хто привозив воду. Я там Іван, Сергій, дай Бог, щоб вони всі були живі. Ну, це золоте, золотой фонд нашої країни. Ми не розуміли, що в країні происходит, що є в країні. І шостого березня ми перший раз почули хоч АМ, що Україна бореться.
Операції проводились без зупину, постраждалих привозили постійно. За місяць лікарня прооперувала більше шестисот людей, і це лише з тяжкими травмами.
Саме важче було, коли привозили дітей, коли ти розумієш, що їх не можна спасти, що вже поранення несумісне з життям. А велика радість була, коли ми когось витягували. Особливо хірурги, анести, золоті ребята, травматологи.
Це щастя.
Лікарі продовжували рятувати життя маріупольців, навіть коли бої велися у місті. Снаряди почали потрапляти і в будівлю лікарні.
Троє лікарів у нас загинуло від цих обстрілів прямо на роботі.
Як це сталося?
Ну, це сталося, коли прилетіло біля приймального відділення, загинув лікар. Лікар, який виходив з одного корпусу від мінного обстрілу, загинув. І третій лікар, Андрій Іванович Гнатюк, поїхав по воду, що пацієнтам треба була вода, і загинув. Просто не знайшли аж через місяць розстріляною машиною. Хоча він був в медичній формі.
З кожним днем російські військові все ближче підходили до медзакладу. Генератори, на яких тримались операційні, медикаменти, їжа та вода закінчувались. Колектив вирішив евакуюватись. Маріупольська міська лікарня номер чотири пропрацювала до третього квітня дві тисячі двадцять другого року.
В блокпостах обшуки. Це вам за дітей, це вам за дітей Донбаса. Ну, із цієї опери. Ну, два-три рази муж, чоловіків всіх роздягали, да, шукали, щоб там ніхто не був військовий. Коли побачили першого бойця українського, це був праздник, свято. За Камишевахи, клас. Це прапор з Маріуполя всі.
Тобто прапор Азову ви пронесли через оці ці блокпости?
Чесно кажучи, в документах він мені залишився, я навіть не знав. Ну, якщо б ті орки знайшли, було б мені лихо. Іди сюди, на, на, іди ко мне сюди. Це наша Мася.
Вона...
Пережила окупацію теж з нами. Да, і тільки місяць назад нам її доставили, дякуючи Богу. Кішка. Все, все, я тобі не відпускаю.
Війна забрала в Андрія рідне місто, роботу, дім та близьких людей. Крізь обстріли, вибухи та окупацію пройшло лише одне – любов до рідного міста. Опинившись на один день у Маріуполі, каже, насамперед поїде до лікарні.
Перше – це відновити роботу лікарні. І я поїду, якщо тільки буде звільнено, пусть там нічого, якщо буде потреба моя там допомога, в моїй роботі потрібна допомога людям, я поїду зразу туди. Буде там щось відбудоване, не буде, я буду приймати в цьому участь, а не чекати, що воно поки там восстановиться. Ну, для мене Маріуполь – це вільна країна. Вільна країна для людей, можливостей, вільна країна для розвитку. Без цього не буде нічого. Ну, якось так.
Ніна Тодуа, Євген Солодовнік, телеканал "Київ".